У рамках підтримки фестивалю "Дунайська Січ" до Ізмаїла приїздили відомі українські гурти "ТаРута" та "Друже Музико". Наша знімальна група поспілкувалася з лідерами гуртів, які завітали до Ізмаїльської картинної галереї.
Будемо розказувати, що ми привеземо.
Євген та Олена Романенки з гурту "ТаРута" вже не перший рік беруть участь у фестивалі "Дунайська Січ".
Як
Розповідають, що головна мета фестивалю – популяризувати регіон та пісні про Дунай.
фестиваль "Дунайська Січ" має на меті підняти оцей величезний пласт пісень українських народних про Дунай. Тому кожного року музичний батальйон, який і є головним засновником фестивалю, головним організатором цього фестивалю, він видає спеціально збірку друковану пісень про Дунай. Ця збірка цього року потрапила, друкована збірка, в якій десь приблизно 50 творів, здається, було надруковано з нотами. Вона потрапила навіть до Британської королівської бібліотеки.
Гурт "ТаРута" виконує етнічну музику у стилі world music. У скарбничці групи навіть власноруч записані автентичні українські пісні.
Це такі, ті, що я записувала сама в експедиціях, коли їздила. Це Київська область. Я думаю, що вони не дуже відомі, але <laughs> такі, які подобаються. Ну, деякі весільні пісні, деякі ось є пісня про Дунай, дуже гарна, яку ми цього фестивалю в цьому році, я так думаю, презентуємо і всі її почують.
Гурт "ТаРута" та гурт "Друже Музико" разом з іншими українськими фолк-рок-групами входять до музичного батальйону.
Гурт "Друже Музико", це буде вже третій рік поспіль з чотирьох, яке існує Дунайська Січ, бере участь в цьому фестивалі. Своїм етнодрайвом, своїм патріотичним позитивом з Одеси намагаємося повністю, скажімо так, лагідно українізувати всю нашу Одещину.
10 червня музиканти зустрілися зі студентською аудиторією в Ізмаїльському державному гуманітарному університеті. Тут організовано фан-клуб фестивалю "Дунайська Січ", а університет є одним з партнерів заходу.
Ми вже більше 2 років співпрацюємо з громадським патріотичним об'єднанням з МузБатом. І ви знаєте, що в цьому місяці ми створили фан-клуб Дунайської Січі. Я сподіваюся, що наш рок-фестиваль на теренах Придунав'я, українського Подунав'я буде успішно розвиватися завдяки саме проукраїнській позиції нашої молоді.
Студенти мали змогу поспілкуватися з хедлайнерами та послухати пісні у їх виконанні.
Без пороків можна в світі як-небудь прожити. І запросять тебе в хату, І будуть вітати, і питать тебе про тебе, щоби потім сміяти. Великозаченьки, в ясні зорі на Вкраїну, братців дорогенькі, ясні зорі на
Почути більше усі ізмаїльчани зможуть на фестивалі "Дунайська Січ", який у нашому місті відбудеться 28-30 липня. Анастасія Грекова, Наталя Маленко. Місцеві новини.